Інноваційний партнер представляє інформаційну енциклопедію «ДостоPRIMEчательности Харьковщины». Партнер проекту запрошує вас у кращі місця відпочинку. Яскраві клумби та газони, десятки ліхтарів, нові лавки та гранітна огорожа. На Лопанській набережній людно навіть у спекотний день. Тут з першими променями сонця розпускаються тисячі різнокольорових квітів, а вздовж річки непоспіхом прогулюються харків'яни та гості міста. Лопанська і Нетечинська набережні вважаються пам'ятками першої столиці.
Набережная идеальная, другого слова не могу сказать. Новый мост, восстановили лодочную станцию, газоны. Парк стал, как сказать, востребован.
Там, де зустрічаються дві річки, розташований мальовничий сквер «Стрілка», тінясті алеї, витончені лавки, молодь невеликими компаніями розташовується прямо на галявинах, а романтики відправляються човнами на прогулянку по воді. Водний атракціон – справжній фаворит літнього відпочинку цього року.
Супер! В Харькове такое придумали, очень классно, море позитивных эмоций, очень весело.
За позитивними емоціями до водних артерій харків'яни їдуть з усього міста, зустрічають та проводжають сонце, фотографуються у день весілля, скріпляють свої почуття замочками на мосту. А незабаром на набережній для молодят обладнають спеціальне місце для фотосесій, аби святкові світлини харків'ян перетворилися на справжні шедеври.